Черкащан запрошують на Чілдрен Кінофест, який триватиме в кінотеатрі «Україна» з двадцять сьомого травня по п'яте червня. За цей період дітям безкоштовно покажуть десять стрічок як вітчизняного, так і зарубіжного виробництва. Лауреата гран-прі шляхом голосування обиратимуть глядачі. Фільм «Переможець» буде оголошено п'ятого червня о сімнадцятій нуль нуль на святковій церемонії закриття фестивалю у Києві.
Чілдрен Кінофест на даний час проходить за допомогою і під патронацією громадської організації «Волонтер Черкащини». Ми рахуємо, що Чілдрен Кінофест – це найкраще свято, яке може бути для дітей на даний момент, і одна із подій, яка на даний час проходить в Черкаській області. Як я думаю, що дітям дуже сподобається, і ми б хотіли би, щоб цей кінофестиваль привлік чим більше не тільки дітей, але й їх батьків, щоб це було якби сімейне свято.
Чілдрен Кінофест – щорічний міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків. Захід вже третій рік поспіль проходить у понад десяти містах України. У Черкасах це вперше.
Поліція! Ні кроку! Інспекторе, яка зустріч! Винищувачу, тебе арештовано! Ви ніколи мене не впіймаєте!
Зачекай, Лео, я не розумію. Що таке винищувач?
Це хтось недобрий, Тіті. Це значить, що це лиходій.